Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – поділ слів для переносу з рядка в рядок. Сьогодні в нас урок звичайний та вчить багато нас чому. Хай буде він для нас повчальним, за це подякуємо йому. Відкрийте, будь ласка, свої тоненькі зошити в косу лінію. Якщо у вас на сторінці є місце, пропустіть від попередньої роботи один чистий робочий рядочок і на наступному рядочку запишіть сьогоднішнє число і слово квітня, а з нового рядка слово класна з великої букви, слово робота з маленької букви. Далі, дітки, ми з вами будемо виконувати каліграфічну хвилинку. Перша частинка наступного рядка. Пропишіть буквосполучення велика і маленька буква П. Друга частинка. Пропишіть буквосполучення двох маленьких букв П. Третя частинка цього завдання. Пропишіть буквосполучення маленьких букв П і Т. Наступний рядочок, перша частинка, прописуємо буквосполучення маленьких букв Т, А. Друга частинка, прописуємо буквосполучення маленьких букв А, Х. Третя частинка, прописуємо буквосполучення маленьких букв Х. А тепер, дітки, спробуйте із цих буквосполучень скласти слово. Що у нас вийде? Слово птахи. З нового третього рядочка з великої букви пропишіть цілий рядок слова птахи. Дуже добре. А зараз, дітки, ми з вами спробуємо виконати словниковий диктант. На минулих уроках ми з вами виконували малюнковий диктант. У вас з'являлися малюночки, і ви мали написати слова до цих малюночків. Сьогодні малюночки на вашому екрані з'являтися не будуть. Я буду диктувати вам слова, а вам необхідно буде з нового рядочка записувати ці слова під мою диктовку. Перше слово ви маєте записати з великої букви, поставити кому, Наступні три слова ви пишете з маленької букви через кому, і в кінці четвертого слова ви поставите крапочку. Будь ласка, приготуйтеся, запишіть з нового рядочка з великої букви слово кулька. Кулька. Поставте кому. Далі ви маєте написати слово кольори. Кольори. Після цього слова поставте кому. Далі ми записуємо слово пальто. Пальто. Поставили кому і записуємо останнє слово гудзик. Гудзик. В кінці цього слова ставимо крапочку. А тепер перевіряємо, які слова мають бути у вас записані. Кулька, кольори, пальто, гудзик. Якщо ви десь помилились, не засмучуйтесь, а просто закресліть неправильне слово, а на цьому рядочку або на іншому запишіть правильне. Сьогодні на уроці письма ми пригадаємо поділ слів на склади, ознайомимося з основними правилами переносу частин слів з рядка в рядок, переносити слова по складах. Працювати будемо у нашому зошиті посібничку на сторінці 20-21. Я пропоную вам розгорнути сторінки нашого посібника і знайти потрібні нам для роботи. Перед тим, як ми будемо працювати письмово в нашому зошиті посібнику, пригадайте, як правильно тримати ручку в руці, як перед собою на столі покласти зошит і, головне, яка постава у вас має бути під час письма, як ви маєте рівно сидіти за столом. На сторінці 20 перше завдання нам з вами необхідно потренуватися писати букви і їх з'єднання. Зверніть увагу, що завдання складається з трьох частиночок. Перша частинка – це буквосполучення «ля». Наведіть, будь ласка, зразок для обведення, який вам надрукували в зошиті, а поряд напишіть буквосполучення «ля» самостійно. Далі наводимо буквосполучення «ма» за зразком для обведення, який нам надрукували. А поряд пишемо буквосполучення «ма» самостійно.
Наступне буквосполучення С, В. Наведіть його, будь ласка, обведіть у своєму зошиті, а поряд напишіть це саме буквосполучення самостійно. Дуже добре. Переходимо до наступного завдання. Погляньте, будь ласка, на малюночки, які зображені у другому завданні. Перевір, чи правильно гаджик поділив для переносу назви птахів. Для цього скористайся довідкою. По-перше, дітки, давайте ми поглянемо на ці малюночки і скажемо, яких саме птахів, назви яких птахів переносив гаджик. Ворона, журавель, орли, павич, шпаки і дятел. Так, нам необхідно перевірити правильність переносу назв птахів. Але спочатку ми маємо звернутися до нашого довідничка. Слова з рядка в рядок ми маємо переносити по складах. Ось, наприклад, слово «друзі». Як переноситься друзі? Друзі, тобто по складах. Одну букву не можна залишати в рядочку і не можна переносити на наступний рядок одну букву. Подивіться, наприклад, слово «уроки». По складах ми ділимо слово уроки. Але у – це склад на одну букву. Залишати його на одному рядочку, а все слово переносити на інший рядок не можна. Тому ці два склади у, ро ми об'єднуємо. І можна переносити тільки так. У, ро, аки перенесли. Слово лінія ми ділимо на склади лі, ні, я. Буква Я є окремим складом у цьому слові. Але переносити букву Я на наступний рядок тільки її не можна. Тому ми маємо об'єднати попередній склад ні і склад я. І переносити тільки так. Лі, а ні, я переносимо. Ось давайте, дітки, ми спробуємо перевірити, чи правильно гаджик переніс усі слова. Перше слово ворона. Дивимося по складах. Ворона. Так, це слово перенесено правильно, тут немає ніяких запитань. Наступне слово журавель.
Л. Хочу вам сказати, дітки, що буква із м'яким знаком вважається як один склад, один звук, тому переносити букву з м'яким знаком не можна. Тому слово журавель перенесено неправильно. Ось цей склад Л потрібно приєднати до попереднього В. І тому правильно переносити слово потрібно так. Жу, ра, а вель переносимо. Далі слово орли. Чи правильно переніс гаджик це слово? Він залишив на рядочку одну букву, а склад рли переніс на інший рядок. Що нам довідничок тільки що говорив? Що одну букву залишати і переносити не можна. Тому потрібно було до букви О приєднати ще й букву Р і перенести по-іншому. Ор, ли. Ось так можна переносити. Наступне слово павич. Тут помилок немає, він, гаджик, все виконав правильно. Далі слово шпаки. Ш, П, аки перенесено. Не може так бути. У словах, коли ми ділимо слово на склади для переносу, в кожному складі має бути голосна. Тому слово шпаки маємо поділити для переносу по-іншому і перенести. Шпа, аки переносимо. Так, наступне слово дятел. Чи є тут помилка? Звичайно, яка? Остання буква Л, вона ніколи не відривається від попереднього складу і не переноситься. А як потрібно було перенести це слово? Дятел. Так, дітки, давайте іще раз звернемося до довідки і спробуємо запам'ятати правило. Слова з рядка в рядок перенось по складах. Одну букву не можна залишати в рядку і не можна переносити. Це правило вам необхідно вивчити на пам'ять. А тепер, дітки, ось ці слова, які ми щойно допомогли гаджикові правильно перенести, запишіть у свій чистий рядочок в кінці сторіночки 20. Назви пташок треба списати і поділити їх для переносу правильно. Тобто ворона, Між складами маєте поставити ось такий дефіс. Перше слово з великої букви. Далі ставите кому, наступні слова пишете з маленької букви і між складами для переносу ставите рисочки, як у мене на екрані. Журавель, орли, павич, шпаки, дятел. Дуже добре. Наступне завдання підготувала нам читалочка і гаджик разом. Вони просять вас поділити для переносу їхні імена. Давайте спробуємо це зробити, користуючись довідкою. Імена Гаджик і Родзинка мають в собі звуки дж, дз, дзь. При переносі слів звуки дж, дз, дзі ніколи між собою не розриваються. Вони завжди тримаються разом за ручки. Наприклад, слово гудзик ми переносимо гу, верніше пишемо гу, а дзик переносимо. Не можна писати гуд, а зик перенесли. Дж, дз, дз завжди тримаються разом. Тому як же ж нам правильно перенести слово гаджик? Га, а джик переносимо. Родзинка. Ро, дзин, ка. Будь ласка, діти, нижче у тоненькому рядочку запишіть імена Гаджик і Родзинка так, як би ви переносили ці слова. Перше слово гаджик пишемо з великої букви, тому що це ім'я героя. Га, ставимо рисочку, джик переносимо. Слово родзинка так само пишемо з великої букви, тому що це ім'я дівчинки. Ро, ставимо рисочку, дзин, ставимо рисочку, ка. Саме так переносяться слова, які мають звуки дж, дз, дз. Дітки, ось це правило з довідки, так само, як і попереднє, необхідно вивчити на пам'ять і запам'ятати.
Поміркуйте, будь ласка, над запитанням родзинки. Чи можна переносити слова, які складаються з одного складу? Наприклад, слово око, або ніс, або річ, рік. Слова, які складаються з одного складу, не переносяться, тому що там завжди або залишиться одна буква, або перенесеться одна буква. А ми знаємо правило, що одну букву не можна ні залишити, ні переносити. Тому слова, які мають один склад, не можна переносити. Якщо вони не поміщаються цілком у першому рядочку, значить їх потрібно писати з нового рядочка повністю словом. Зараз, дітки, спробуйте відгадати загадку, яку підготувала нам родзинка. У нашій кухні кілька літ він вуркоче, наче кіт, і ховає справжню зиму за надійними дверима. Що це таке, діти? Це холодильник, правильно. Візьміть, будь ласка, простий олівець, знайдіть у загадці всі слова, які переносити не можна, тобто односкладові слова. Давайте поглянемо, що це за слова. Лід, він, кіт, за. Саме ці слова не можна роз'єднувати букви між собою і залишати або переносити. Односкладові. Їх ми маємо завжди писати разом. Підкресліть у своєму зошиті в загадці простим олівчиком слова лід, він, кіт, за. І запам'ятайте правило, що слова, які складаються з одного складу, ніколи не переносяться. А зараз, ой, вибачте, підказала. А зараз, дітки, давайте спробуємо з вами скласти і записати речення зі словом відгадкою. В загадці в нас ішла мова про холодильник, так? І я вже вам підказала речення «Ми купили новий холодильник». А ви, будь ласка, можете скористатися моїм реченням, але створити зі словом «холодильник» своє речення і записати його у тоненький рядочок на сторінці 21.
Так. Погляньте, будь ласка, наступне завдання ми з вами виконаємо усно, так би мовити, закріпимо вивчений матеріал на уроці. Тому відкладіть все зайве і зверніть увагу на слова. Ананас, олівець, опеньки. Нам з вами необхідно поділити слова на склади для переносу. Погляньте, як міркують між собою учень і учениця. Хлопчик каже, я знаю, що одну букву складу не залишають і на наступний рядок не переносять. А дівчинка йому відповідає, треба пам'ятати, наприклад, слово озеро ділимо на склади так. О, зе, ро. У нас є три склади, і перший склад – це одна буква. Але ми пам'ятаємо, що одна буква не залишається і не переноситься, тому поділили на склади правильно, а для переносу ділимо по-іншому. О, З об'єднали, а ро перенесли. Ось давайте ми спробуємо з вами поділити слово ананас для переносу. Ананас. Слово олівець. Олівець. Слово опеньки. Опеньки. Або можна опеньки. Можна і так, і так. Подивіться, чи правильно ми з вами поділили слова на склади? Правильно, на склади для переносу. Тому що можуть поділитися слова на такі склади, що буде одна буква або на початку, або в кінці. А ми знаємо з вами правило, що одна буква не переноситься і не залишається. І слова, які мають один лише склад, так само не переносяться. Що ми з вами вчилися робити сьогодні на уроці письма? Сьогодні на уроці письма ми з вами вчилися ділити слова на склади для переносу. Дітки, для чого потрібно ділити слова на склади для переносу? Не завжди слово поміщається у рядочку, і його можна розділити на правильні склади для переносу і перенести якусь частиночку і записувати з наступного рядка. Давайте пригадаємо правила, про які ми сьогодні говорили. Що слова діляться для переносу і на письмі їх можна переносити. Односкладові слова ніколи не переносяться, вони пишуться цілим словом.
Якщо у слові є склад на одну букву, то одна буква, один склад, одна буква у слові ніколи не залишається на рядочку і ніколи не переноситься на наступний рядочок. Тобто ми маємо їх об'єднувати. А зараз, дітки, оберіть цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою після роботи на уроці письма. Мене влаштовує моя робота блакитна цеглинка, я працюю добре синя цеглинка, я можу працювати краще жовта цеглинка, халепа, зроблено кілька помилок, помаранчева цеглинка, мені потрібна допомога, червона цеглинка, супер, мені під силу всі завдання, зелена цеглинка. А я хочу подякувати вам за вашу роботу, старанність та увагу на уроці. Прощаюся з вами. До нових зустрічей!